Міс Україна-2023 Софія ШаміЯ поскаржилася, що її висміяли. Дівчина виклала у соцмережах ролик, в якому обурилася з приводу висловлювань на її адресу у програмі «Ні стида, ні совісті» на LUX FM. Софія Шамія звинуватила ведучих у тому, що вони висміяли її, і задалася питанням, чому приниження жінок чоловіками сприймається як щось нормальне. Вона додала, що суспільство має змінюватися, щоб перестати оцінювати жінок тільки за зовнішністю. Відповів на це один із ведучих шоу «Ні стида, ні совісті» Артур Адамов. Він зазначив, що Софія Шамія сама, коли прийшла на шоу «Холостяк», зазначила, що хоче, аби чоловіки перестали її сприймати як Міс Україна, а сприймали як дівчину. Однак Артур Адамов зазначив, що дівчата, які беруть участь у конкурсі Міс, автоматично у суспільства будуть асоціюватися з цим конкурсом, і це варто прийняти. Також він додав, що якби на її місці був чоловік, то в програмі «Ні стида, ні совісті» його б теж висміяли. І справа не в жінках взагалі. А крім того, зазначив, що у конкурсі Міс Україна та шоу «Холостяк» приймають участь дівчата, яких обирають як ондатр на ринку. Наостанок Артур Адамов побажав Софії Шамії, щоб у неї все вийшло і вона стала гарною інфлюєнсеркою та любила скандали. І додав на майбутнє, що не варто виривати слова з контексту.